Кожне військове свято в Україні сьогодні розпочинається з шанування загиблих на Сході. І День високомобільних військ у Миколаєві виключенням не став.
Сьогодні ми відмічаємо День високомобільних десантних військ і зранку прийшли вшанувати пам'ять загиблих у цей складний час.
п'ятдесят шість прізвищ сьогодні на стелі загиблим миколаївським десантникам. Кожен з них чийсь чоловік, батько, син.
Пожелать хотелось бы, чтобы быстрее закончилась война и памятник наш уже, скажем так, сколько есть людей, столько и осталось уже в нем. Тут уже ничего не, не изменить, ничего не поменять. Но чтобы больше мы сюда не добавляли.
Просто у центрі Миколаєва на День високомобільних військ працювала виставка бойової техніки сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Військові показали, що стоїть на озброєнні частини, і кожному охочому пояснювали, як саме користуватися зброєю та технікою. В першу чергу раділи діти. На свято в центр міста прийшли не тільки ті, хто сьогодні несе службу у сімдесят дев'ятій бригаді, але й багато ветеранів з сім'ями. Оскільки десантники виставили весь асортимент техніки, то багато хто показував малечі, на чому саме воював батько. Лариса Канярі прийшла з дитиною та своїм чоловіком, який у дві тисячі п'ятнадцятому році добровільно пішов у третій батальйон десантної бригади «Фенікс».
Ну, он просто очень сильно любит свою родину. М, Очень переживает. Он э, даже когда вернулся, он наблюдает за событиями каждый день. М, Для него это не безразлично. Э, м, Ну, я горжусь таким мужчиной.
Ветерани згадували перші бої сімдесят дев'ятки під Саур-Могилою. Юрій Степанець прийшов у бригаду добровільно ще у березні дві тисячі чотирнадцятого, навіть до оголошення антитерористичної операції. За фахом він кадровий військовий і чудово розумів, якою була на той момент ситуація. Починав воювати в артилерії, на озброєнні тоді стояли гаубиці Д тридцять і брав участь у першому бойовому зіткненні.
Перед тем, как должна была пройти колонна, разведка проходила все. Вроде бы доложили, что дорога чистая. Вышла колонна, и на Саур-Могиле завязался бой. То есть колонна попала в засаду. И действительно, в колонне было Д тридцать, пришлось все разворачивать и бить прямой наводкой по Саур-Могиле.